Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. 2023 рік, серпень. Виходні. Вечором перебрав монети трохи до ночі. Десь тисяч 2,5 перебрано було. По 50, по 10 копійок і по гривні. По гривні покажу в другому відео. А по 10-50 копійок, що у нас вийшло? 92 рік Італія, 92 рік Луганськ. Крупний гурт одна, 94 крупний гурт одна, 96-й. 94-й 50 копійок. Ми це теж відложуємо. Підходить черенок до ягідок. Трапеція. В одній трапеції 92 року, в одній трапеції тут хвостик листочку. 95 рік, 4 монети. Третій штамп одна. Тепер 2022 рік по 10 копійок. У двоєці лишній метал або викришка. У первій двоєці, в середній і в крайній. По дві штуки. 2007 тут лишній метал. Одне здвоєння, одна перепутка 2004 року. Від однієї копійки стоїть ця монета дорого. Ну і на кінець, як завжди, джекпот. 50 копійок 94 року. Зараз ми її зіб'ємо. 50 копійок 94 року. В хорошому, в гарному стані. Покажемо. 3,66, 3,68, коли воно як нам показує. Хто ще не поставив, ставимо лайки, підписуємося на канал і до зустрічі на каналі. Всім пока!